Ми маємо продавця бронежилетів, ми маємо самі бронежилети, ми бачимо, вже навіть засоби масової інформації показують інтерв'ю структури, яка нібито видавала сертифікати, і він каже, що ми цю організацію покупця взагалі не знаємо. Ваші працівники вилучали бронежилети на місці дислокації військової частини і коментували, з коментарів ми зрозуміли, нічого немає, ніяких відповідних маркувань, які мають бути. Тобто все є, тягнеться з липня місяця.
Затягується і розслідування тільки з однієї причини. Так на даний час проводиться дослідження, експертиза в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Бронежилети, можу вам сказати, в телефонній розмові вчора спілкувалися з керівником Київського науково-дослідного інституту і з експертом. Бронежилети були відстріляні, проведені відстріл їх. Значить, всі пластини знаходяться в цьому камуфляжній формі, бронежилети камуфляжного покриття камуфляжне, пластини чорного кольору, пластини витримали, це зі слів в телефонному режимі, зі слів, витримали постріли, але пластини не відповідають, вони відповідають, скажімо, відповідають четвертому рівню, але у них відсутні
Осколочний, да, захист.
антиосколочне покриття. Заключення ми просили, дайте нам заключення швидше. Вони сказали, що ми пишемо заключення, воно буде на слідуючий тиждень у нас. Чому? Тому що дуже багато направлено до них експертиз по Майдану, і вони наші стоять в черзі для написання. Тобто відстріл був, ми знаємо, і висновок, я так зрозумів, буде приблизно такий, що вони витримали, однак вони не можуть бути використані в зв'язку з тим, що вони не відповідають всім вимогам бронежилетів.
Я тільки володію інформацією, що ця експертиза була ще проведена тиждень тому. Не знаю, якими дорогами цей папірець ходить, але в мене запитання до вас наступне. Очевидно є те, що ці бронежилети, які куплені за бюджетні кошти, а це немалі бюджетні кошти, 350 тисяч гривень, вони є такими самими, як ті, які купили волонтери, 10 бронежилетів. І на волонтерські бронежилети ті 10 у вас вже є експертиза вже місяць чи півтора в Чернівцях. У мене просте запитання. Чому ви не затримали шахрая? Чому він ходить по місту собі вільно, далі продає те, що він продає, далі сміється над громадою, над всіма І тим більше він не повернув бюджету ті кошти, які потрачені на придбання цього браку.
Ви знаєте, що попередня експертиза дала із тієї кількості бронежилетів, частина із них не відповідала вимогам бронежилетів. Але вилучені, разом з тим були вилучені пластини, які витримали постріли у тих 10 бронежилетах. Тому неможливо сказати, що от всі бронежилети не відповідають вимогам, скажімо, тим, які потрібні. Тепер я просто елементарно пояснюю, як скажуть на народі, на пальцях, яка ситуація. Шахрайство, яке порушено кримінальне провадження, так, передбачає таке поняття, як має бути збитки заподіяні. Але і при цьому ж ми говоримо про підробку, є документи, які подані, надані документи, які не відповідають дійсності. Суму, вирахувати суму встановлених збитків, це буде, я розумію, що прийдеться додатково проводити товарознавчу експертизу. Чому? Бо тому що я просто, ви повинні зрозуміти, він буде любий із опонентів, скажімо, чи особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, має право на захист. І вони будуть застосовувати всі свої методи для того, щоб, скажімо, уйти, не уйти, а для того, щоб ми їх уникнути кримінальної відповідальності.